Звісно, противник з перших днів повномасштабної агресії проти нашої держави намагався забрати наше море, позбавити Україну виходу до моря і позбавити статусу України як морської держави. Але завдяки всім зусиллям сил оборони і, звісно, військово-морських сил, як основної складової, яка за це відповідає, зараз ми бачимо на рейді Одеси багато цивільних суден, які приходять в українські порти. Тому це одна із перших перемог в цій великій повномасштабній битві за незалежність нашої держави. Але розуміючи, що ти можеш втратити, то, звісно, ти будеш звертати на це велику увагу. Тому всі ми переконалися, що море – це важливо, що безпека на морі – це один із пріоритетів державної політики любої держави, яка має вихід до моря. Це дуже важливо. Це економіка, це незалежність, це розвиток. Це те, що дає нам море. І забезпечення безпеки цього – наша спільна задача. І це задача не тільки військово-морських сил, Збройних сил або інших сил оборони. Це безпека всіх державних установ, наших міжнародних партнерів. Тому що, ще раз підкреслю, море – це не паркан, це спільна сфера, це міжнародна сфера діяльності всіх держав світу. І ми повинні бути об'єднаними для забезпечення цієї безпеки. Що стосується безпосередньо держави України і забезпечення безпеки на морі, в минулому році була така знаменна подія. Для цього, мабуть, не кожен знає, що відбулося, але президентом нашої держави Володимиром Зеленським був підписаний указ по затвердженню стратегії морської безпеки України. Це стратегічний документ, якого не було за 30 років існування нашої держави. Це, ще раз підкреслюю, ту увагу, яка не приділялася достатньо до цього питання. Тільки в 2024 році визначена стратегія морської безпеки України, яка визначена, що Україна – це морська річкова держава. Тільки 30% завдань в цій стратегії відноситься до сфери сил оборони держави. Все решта відноситься до інших державних інституцій. Це дуже важливо. Ми повинні це розуміти, що безпека – це не Неїжпапа.
Безпека – це не військово-морські сили, не тільки це, що я сказав. Безпека – це багато інших сфер життєдіяльності нашої держави, починаючи від законодавчої, закінчуючи виконавчою. Це в першу чергу і Міністерство інфраструктури, звісно, як перший в цьому напрямку, це і Міністерство культури, спорту, освіти і багато інших напрямків, які забезпечують морську безпеку держави. Ще раз підкреслюю, тільки 30% військової складової. Все решта – це всі інституції держави. Майже все, що робить держава, відноситься до морської безпеки. Це дуже важливо розуміти. Тому є прийнятий план реалізації цієї стратегії, відповідне міністерство нашої держави визначені відповідальними за декілька напрямків, і цей план зараз реалізується. Тільки перший рік, вже можна через півтора місяця брати перший фідбек, що зроблено після прийняття цієї стратегії указом президента України. По початку, ще раз кажу, треба вивчити документ, там прописане завдання. Одне з перших завдань – це вивільнення повної території і взяття під контроль 72,6 тисяч квадратних кілометрів виключної економічної зони, вокруг Крима в тому числі. Це завдання, яке стоїть указом президента нашої держави. По-друге, звісно, що контролювати це без берега неможливо. Ну, важко. Початок повномасштабної агресії. Противник підійшов до Одеси. Громадяни цього міста дивились неозброєним оком на військові кораблі Російської Федерації. Питання, де зараз ці кораблі? Я вам відповім, вони знаходяться в Новоросійську. В російському Новоросійську біля східної частини Чорного моря. І вони відтуди не виходять. І не будуть виходити, поки у нас є певні спроможності. То, мабуть, трішечки можемо. І будемо за допомогою наших партнерів посилювати спроможності вітчизняного флоту, щоб це робити ще краще. До речі, рік назад була створена коаліція морських спроможностей держави України, в які вийшло 18 країн Європи. Очолюють цю коаліцію Великобританія і Норвегія, і разом з Україною, звісно. І робить дуже потужні великі кроки, щоб Україна стала сильнішою, щоб його флот був спроможен самостійно забезпечувати безпеку на Чорному і інших морях. Це раз.
По-друге, що стосується дронів. Знаєте, перша операція з морськими дронами відбулася 29 жовтня 2022 року. Ми разом з хлопцями Служби безпеки України, підлеглими пана Василя Малюка, здійснили перший вихід морських безекіпажних систем і зайшли в бухту Севастопольську. Я зайшов туди, тому що я її знаю, я там народився. Це була перша історична подія в новій сторінці війни на морі. Звісно, що тактика застосування морських дронів змінюється, противник адаптується, ми змінюємо свою тактику застосування. Технології повинні рухатися вперед. Якщо ми не будемо рухатися вперед, ми не зможемо перемагати. Що таке військово-морські сили? Військово-морські сили – це великий організм, потужний, який, як людина, складається з великих частин. Як у людини голова, рука, ноги, все решта, там серце, душа. Так і військово-морські сили мають надводні сили, підводні сили, морську піхоту, одну з самих великих, великих по кількості зараз і потужності морських піхот в Європі на даний час. Я вам відкрою секрет. Тому що наші морські піхотинці зараз знаходяться на дуже важких напрямках фронту, від сходу до півдня. Те ж саме стосується морських дронів. Да, це вони внесли певну перемогу на морі в тому числі. Але сказати, що тільки завдяки цьому це відбудеться, це неправда. Це сказати, що на полі бою ми відмовляємося від матроса, солдата і пускаємо тільки дрони. І вони зроблять на суходолі всю війну. Так не буде, правильно? Те ж саме і на морі. Да, вони є складовою військово-морських сил і наших друзів з інших сил оборони, Служби безпеки, ГУР. Але сказати, що тільки завдяки цим дронам ми можемо контролювати море, це неправда. Ми поки що не дійшли до таких технологій. Мабуть, колись в майбутньому взагалі воїни будуть тільки дронами. Але до цього треба ще дійти. І це, мабуть, і буде. Але на даний час це не та, як кажуть, таблетка, яка вас спасе. Вона, да, вона допоможе. Але відмовитися від флоту, сказати, що тільки морські дрони переможуть, так не буде. У нас під час війни сформувався новий рід військово-морських сил, про яке що-то так не дуже багато згадують, але це берегові ракетні війська військово-морських сил. До речі, крейсер «Москва» це все дуже чутно на себе відчув. Військово-морські сили повинні обладати всіми засобами для того, щоб виконувати повний спектр завдань. Наприклад, пошук мін, знищення мін, стеження над водною обстановкою, здійснення ракетних ударів, супроводження цивільних суден і багато-багато інших завдань, які поки що дрон один не може це виконати. Я маю на увазі як дрон. Поки що. А питання протиповітряної оборони. Да, ми є успішні удари з морських дронів ППО. Але Вони не можуть нести засоби ППО великій відстані, великій дальності, щоб знищувати літаки на відстанях там 20, 30, 40 кілометрів. Для цього потрібна велика платформа, на якій можна поставити засіб протиповітряної оборони. Він важкий, як, наприклад, Петріот. Як ви поставите на дрон Петріот? Ви цього не зробите. Для цього потрібен корабель. Тому дрон, да, це один з ключових напрямків розвитку боротьби на морі. Да, це ще одна рука, яка буде у мене і моїх колег, але вона не повинна бути одна. У нас повинно бути все для того, щоб дійсно бути спроможними і ефективно контролювати нашу виключну економічну зону і захищати наше територіальне море.